Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! У країні нашої математики. Сьогодні ми продовжимо мандрувати нашою планетою Земля. На яку фігуру схожа наша планета? На круг, на квадрат чи на трикутник? Звичайно ж, Земля схожа на круг. На нашій планеті живуть багато різноманітних тварин з різних куточків Землі. Щоб їх побачити, я запрошую вас до зоопарку і пропоную пограти у гру «Що близько, а що далі?».
Знайомтесь, це Сашко. Він теж прийшов до зоопарку. Які звірі стоять ближче до Сашка, а які далі? Так, зебра стоїть ближче до Сашка, а жираф далі. До Сашка стоять ближче вольєри з тигром чи левом? Так, вольєр з левом стоїть ближче, а з тигром вольєр далі. Сашко стоїть ближче до страуса чи до фламінго? Так, Сашко стоїть ближче до страуса, ніж до фламінго. Фламінго стоїть далі. Тепер ви знаєте, як можна орієнтуватись в просторі за допомогою понять ближче, далі. І це допоможе вам визначати відстань між предметами. Продовжимо нашу подорож країною математики. Сьогодні я продовжу вчити вас порівнювати предмети в множинах. Погляньте, які кумедні мавпочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 мавпочки. А ви знаєте, яка улюблена їжа у мавпочок? Так, це банани. Пригостимо мавпочок бананами. Подивіться, чи всім мавпочкам вистачило бананів. Для того, щоб дізнатись, треба кожній мавпочці дати по банану. Порахуємо банани. 1, 2, 3, 4. Всього 4 банана. А що ми можемо сказати про кількість мавпочок та бананів? Так, кількість мавпочок та бананів однакова.
Діти, сьогодні я продовжу вчити вас аналізувати та знаходити відповідні геометричні фігури. Погляньте, які фігури я підготувала. Це трикутники, квадрати, круги з хвилястими та з прямими лініями. Треба знайти їм місце в будиночку. У кожної геометричної фігури є своя квартира, і потрапити в чужу фігура не повинна. На першому поверсі живуть фігури з прямими лініями. На другому поверсі фігури з хвилястими лініями. У першому під'їзді живуть квадрати, У другому під'їзді трикутники, а в третьому живуть круги. Де буде квартира квадрата з прямими лініями? Так, у першому під'їзді на першому поверсі. А де живе трикутник з хвилястими лініями? Так, на другому поверсі, другому під'їзді. А де буде жити круг з прямими лініями? Так, на першому поверсі, в третьому під'їзді. А де буде квартира квадрата з хвилястими лініями? На другому поверсі, в першому під'їзді. А де буде жити трикутник з прямими лініями? На першому поверсі, в другому під'їзді. А де живе круг з хвилястими лініями? На другому поверсі, в третьому під'їзді. Ось всі геометричні фігури потрапили до своїх квартир. Діти, я впевнена, що вам сподобалась ця гра, і ми будемо продовжувати в неї грати на наступних наших зустрічах. Діти, нам випало щастя жити серед чудової природи на планеті Земля. Вона від нас чекає допомоги, щоденно просить лише одного, щоб ми до неї були добрими. Будьте природі справді вірними друзями. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную за допомогою кольорового паперу передати нашу турботу про нашу планету Земля. Для роботи нам знадобляться аркуш білого кольору та аркуш кольорового паперу, вирізаний з коричневого паперу стовбур дерева, фарба зеленого кольору, склянка з водичкою, паперові серветки, розрізані на невеличкі квадрати, пензлик для малювання та пензлик для клею, серветка та клейоночка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
Ми на човнику гойдались, раз угору, раз униз. Ми під мостом пропливали, покатались, зупинись. Починаємо працювати. Складіть аркуш білого паперу навпіл та обведіть долоньку. Виріжте долоньку, розверніть аркуш. Ви отримали дві долоньки, з'єднані разом. Розріжте серветки на невеличкі квадрати. Я це зроблю сама, а вам знадобиться допомога батьків. З квадратів формуємо кульки. Наклеюємо долоньки по центру кольорового аркуша, посередині.
Долоню наклеюємо стовбур дерева, клеєм промальовуємо крону дерева та наклеюємо кульки із серветок.
Друже, нам тут жити.
Набираємо на пензлик зелену фарбу та розфарбовуємо крону дерева.
Хай співають пташки на землі, хай по морю пливуть кораблі, хай зоріє
Ось така робота вийшла у мене. Пофантазуйте та створіть свою неповторну роботу.